В чому конфлікт з грошами твій? М, Цікаво, ти хочеш відчувати себе завжди на коні, як така дитинка, яка <laughs> весь час права, але з грошами так не працює. Бо якщо ти десь там програєш, десь в тебе не трапляється одразу те, що ти хочеш, ти одразу ховаєшся в свою мушельку. А тобі пропонують подивитися по-новому, м, через дії. Активні дії, активні дії просто з бажання і можливості діяти. Я можу, я хочу, я буду. Так, а про що тут воно? <laughs> А, знаєш, на цих хвилях я можу, хочу, буду, можна легко зловити ілюзію, що ти можеш все. А ти можеш все? Ні, не все. А що можеш? Можеш рухатись потрошку, потрошку, спокійно і з задоволенням. І все вийде. Подивись, яка краса. Все вийде, правда.